Путін прямо зараз проводить міжнародну телефонну розмову із загадковим співрозмовником. Не знаю, можливо, нарешті він таки поговорив з Трампом, адже, як стверджував президент США, вона має відбутися саме в перші дні його правління. От тільки чому всього на п'ять хвилин Путін попросив відлучитися, тут вже питання залишається актуальним.
Вибачте, у мене виникла потреба заздалегідь провести міжнародну телефонну розмову, тому мені доведеться відійти від екрану на п'ять хвилин під час доповіді Світлани Віталіївни.
На минут пять отойти от, от
Але, будь ласка, не зупиняйтеся, продовжуйте працювати, я поговорю по телефону і повернуся на своє робоче місце.
переговорю по телефону и вернусь.
Будь ласка, пані Світлана Анатоліївно, продовжуйте.
Не знаю, може, таким чином Путін просто в туалет відлучався і вирішив назвати це міжнародною телефонною розмовою. Але ем, я думаю, що відповідь ми з вами дізнаємося ще і до кінця цієї години, оскільки п'ять хвилин, ви пам'ятаєте. Ну і друге неочікуване, е, виявляється, що Путін вважає, що основних цілей ес ве о вже досягнуто. Тобто його все більше турбує ситуація в економіці Росії, а не денацифікація і демілітаризація України. Ну, принаймні, в тому впевнений Reuters. Значить, за словами джерел, у частини російської еліти через це виникла думка, що врегулювання війни шляхом переговорів є бажаним і для самого російського диктатора.
Путін вважає, що ключові цілі війни вже досягнуто, зокрема контроль над територією, яка з'єднує материкову Росію з Кримом, і послаблення українських військових.
Ну що ж, також російський диктатор визнає, що війна створює навантаження на економіку, оскільки у тієї справді великі проблеми в цій галузі, і основною причиною інфляції у Росії є величезні витрати на війну. Щоправда, як на мене, ну, знову ж таки, це ніщо інше, як пас Трампу на заяви про «сідайте за стіл перемовин» або «я введу мита і запроваджу додаткові санкції проти Росії». Бо чого досягла Росія? Або давайте краще так я поставлю питання. Чи досягла Росія визначних здобутків? Ну, окрім того, що знищила міста і села, якими просувалася, до речі, за що їх відновлювати, теж питання, якщо проблеми в економіці. Це вже ті проблеми, про які не мовчать, як ви розумієте. То ні. Чи вийшла вона на адмінмежі Донецької, Луганської області? Теж ще ні. Чи сказала а, Україна, що готова визнати окуповані території як частину Росії, чи Не знаю, готова скоротити армію до п'ятдесяти тисяч, то теж ні. То які цілі Путін має на увазі, коли говорить про а, досягнення основних цілей С В О? Про нейтральний статус ми теж нічого не говорили. Тому і Пєсков там он говорить про те, що, слухайте, те, що нас е, лякає е, Трамп якимись новими черговими санкціями, то нічого нового в тих заявах, як каже Пєсков, Росія не бачить.
Ви знаєте, особливо якихось нових елементів ми тут не вбачаємо. Ви знаєте, що Трамп у першу ітерацію свого президентства був президентом Америки, який найчастіше вдавався до санкційних методів. Йому подобаються ці методи, принаймні вони йому подобалися в ході його першого президентства.
Тож мені здається, що Reuters трошечки спішить з підсумками і говорить про те, що у Путіна заявили раптом про те, що треба завершувати цю війну. Бо нічого про це не свідчить. Тому міжнародному співтовариству потрібно посилювати тиск на агресора, і першочерговим завданням є створення ефективних механізмів проти обходу санкцій. Тобто запровадити е, санкції – це, звісно, важливо, але зробити все, щоб Росія не змогла їх обходити, ще більш важливо наразі. Зокрема, необхідно припинити діяльність тіньового танкерного флоту, ми про це говоримо вже не перший день, який використовується Росією саме для експорту нафти в обхід обмежень. Заморожені активи Росії на суму триста мільярдів доларів, їх потрібно конфіскувати і, звісно ж, направити на відновлення України та фінансування оборони. Чому? Тому що, знову ж таки, це не тільки завдасть удару по російській економіці, коли з неї витягнуть а, ці триста мільярдів доларів, а це стане чітким сигналом про те, що настане неминучість відповідальності за агресію. За нею потрібно заплатити. Україна також має продовжувати адвокацію посилення санкцій і наголошувати на важливості економічного тиску на Росію. Також важливо донести до міжнародного співтовариства, що економічна слабкість Росії є ключем до нашої перемоги. Історія свідчить, що Кремль розуміє лише мову сили, тому цей принцип має лежати в основі політики щодо нього, зокрема. Зокрема, тут же ж хочеться сказати про зупинку транзиту російського газу через територію України, про яку постійно нам нагадує як не Роберт Фіцо, так Віктор Орбан, розказуючи про те, що вони будуть продовжувати тиснути на Україну, щоб вона цей транзит продовжила або ж відкрила. Тим не менше, транзит або ж зупинка транзиту російського газу через територію України завдає вже серйозного удару по основним джерелам доходів російського бюджету. Обмежить надходження валюти, скоріш за все, скоротить можливості фінансувати війну. І енергетичний сектор є тим ключовим для Росії. Припинення транзиту стане серйозним сигналом для міжнародного співтовариства про рішучість України.
І важливо, що такий крок може сприяти подальшій ізоляції російської економіки, оскільки скорочення транзиту унеможливить використання Москвою енергетичного важеля впливу. Тобто історія про те, що Європа замерзне без нашого газу, залишиться знову ж таки десь в минулому. Європа і так не замерзла без російського газу, ну а тепер цю лякачку використовувати зовсім немає ніякого сенсу. Крім цього, припинення транзиту дозволяє Україні зміцнити співпрацю із західними партнерами в розробці альтернативних енергетичних маршрутів. Ну і це також створює додатковий тиск на Росію, яка втратить не лише економічну вигоду, а і е, цей інструмент геополітичного впливу. Свою газову голку можете запхати, е, залишити собі, перепрошую. Ну і знову ж, якщо цілі досягнуті, та про те, про що говорить е, Reuters, посилаючись на співрозмовників, близьких до Путіна, то чому до Росії продовжують прибувати підкріплення і зброя із ка ен де ер? Питання залишається відкритим. Для чого? Для того, щоб створити собі заділ на майбутнє? То про яке майбутнє тоді йдеться? Про е, наступний місяць, про через рік, через два, через три роки. Для чого Росія збирає у себе військових з ка ен де ер? Для того, щоб вони отримали активний бойовий досвід, щоб вони мали що потім передати наступникам. Ну або ж передати наступникам, що вони вижили, значить і у тих получиться, і прийдуть знову нові.